Друзі, всім привіт! Вирішив з вами поділитися своєю історією отримання карти поляка дитині несовершеннолітньої в Польщі. Але хочу вам розказати всю історію, щоб ви розуміли весь путь отримання карти поляка дитині. Пішов в ужонд і попросив в ужонді, щоб отримати карту дитині. І я був дуже здивований, але українцям в Польщі карту поляка не давали, тільки білоруси. Але цю бюрократичну помилку все ж таки пізніше вони виправили. Але перед тим поїхав до консула в Чехії. Ну, думаю, якщо в Польщі не можна, то, мабуть, в якоїсь другій країні можна. В консульстві відповіли, що ми теж вам не допоможемо. У мене тоді опустилися руки. Пізніше все ж таки я побачив новину гарну, що граждані України можуть отримувати карту поляка в Польщі. Нарешті вирішили. Я прийшов в той день, коли вже була назначена дата, зробив внесок, переклад документів, дозвіл мами нотаріальний, свій дозвіл і подався. Це було, це був серпень, десь в двадцятих числах. На сьогодні вже сьомий місяць, і я ще не отримав карту поляка. А люди, які подавалися в серпні, вони цю карту отримали. І добре, що ми обмінялися контактами, тому що я їм подзвонив, кажу, яка у вас ситуація? Вони кажуть, а ми вже отримали. Що я робив до того? Що я робив неправильно? Не робити так, як я робив я. Маючи опит, що я отримав карту поляка в Києві десь за два-три місяці, звичайно, після трьох місяців я кожного місяця приходив до інспектора і казав, чи є карта поляка. Він відкривав шкафчик і казав мені, ні, треба чекати. Я на наступного місяця знову приходив, знову він шукав в шкафчику, знову казав ні, і знову треба чекати. І так продовжувалось, ну, може, разів три-чотири. Одного дня я кажу, ну, подивіться, може, ну, чому нема карти? Він подивився в комп'ютері і каже, вам був лист, кореспонденція. Я кажу, а що було в листу? Він каже, я не знаю. Я йду на пошту. Приходжу на пошту, кажу, ну такого-то в січні мав бути лист на моє ім'я. Вони кажуть, листа не було. Я йду знову до інспектора, кажу, листа не було. А він каже, треба чекати. І опять я жду листа. Проходить час, я приходжу до інспектора, кажу, ну є якісь движення по справі. Він каже, ні, треба чекати. А, ну знову пошукав карту, знову її нема, і каже, треба, треба чекати. Я знову дзвоню до людей, які отримали карту, ми вже спілкувалися. Кажу, я не знаю, що мені вже робити. А вони мені кажуть, у нас є e-mail, я залишу під відео, може комусь понадобиться. Називається карта поляка kat собака katowice точка u w gov точка p l. Я написав туди листа. Написав ситуацію, що так і так, от не можу отримати карту поляка. І мені відповідає пані Агнешка. Вона мені пише слідуюче. Вам було відправлено в січні лист е, з формальним питанням по несовершеннолітній дитині. Фух, я і пишу, що листа не було, так і так, але знов іду на пошту. У мене вже є, ну, не слова, вже є написано. Показую це письмо, вони знов дивляться в комп'ютері і кажуть, листа не було. Дають мені якісь номера почтальйонів, я дзвоню, вони не беруть трубку, ну якось ось так. Я вже радію, що якась пані Агнешка мені пише, починає їй писати цілу історію. От прямо зараз я отримав, що написала мені пані Агнешка. Що вона не несе відповідальності, як працює пошта, але пошта була відправлена. Далі я знову прийшов до інспектора і попросив його перевірити адресу. Я вже думав, може я якусь помилку зробив в адресі. А так ось я прийшов до інспектора і кажу, будь ласка, перевірте адресу, на яку була листа відправлена. Він виходить з моєю справою, дає мені справу, там написана дійсно правильна адреса, і каже, тепер вашу справу буде вирішувати директор, що з нею робити. Я кажу, ну це ж не моя вина. А він мені каже, це не мої проблеми, що ти не отримав листа. Розумієте, яка ситуація? Я кажу, добре, дякую. І кажу, що далі? Він каже, чекать. Я пішов додому, написав ось такого листа, ситуацію всю то, що я вам розказав, я описав в листі. Написав на ім'я пані Магдалени, директора по карті поляка. Написав їй слідуюче, що так і так, що я писав, що я ходив, мені допомогти в той ситуації. Що мені прийде за відповідь, я вам розкажу пізніше, тому що я ще не знаю, я сьогодні це все зробив. Але щоб ви знали, пишіть листи, друзі. Пишіть, пишіть кожен день. Вони тільки листи мають силу, а все остальне прийти, взяти чергу, талончик – це все ерунда. І просто по-людськи поговорити з людиною – це не працює. Треба писати листи кожного місяця. І може вони вам напишуть, що ми вам відправили листа. Але ситуація, ну така, знаєте, ну незрозуміла. Для мене вона незрозуміла. Як так? Ну, я не отримав листа. І далі що? Це хіба моя вина, що я його не отримав? І думаю, зайду ще раз почту перевірю. Бо я написав скаргу на пошту, думаю, може щось там, якась відповідь є. А тут пані Агнешка знову мені відповіла. Я не знаю, що спрацювало, або лист, який я заніс сьогодні до директора, або пані Агнешка проявила ініціативу, не знаю. Або, може, лист мій електронний спрацював, або я їй написав, що я написав жалобу на пошту, не знаю, що це мені дасть. І тут вона мені відповіла слідуюче. От зараз я отримав листа.
Треба писати <laughs> багато. Відповідаю на ваше питання. Сообщаю, що ви можете подати ще одне заявлення на вашого несовершеннолетнього сина. І дивіться, якщо пошта роздивиться мою жалобу в мою пользу, то це докаже, що, в, що я не виновен. В такой ситуации вы сможете ходатайствовать о восстановлении срока для восполнения формальных недостатков заявления. Я приглашаю вас посетить в, в офіс для оформлення з матеріалом е, е, діла в п'ятницю двадцять четвертого марта по адресу. Ми пояснимо вам, які недостатки содержит приложение. Будь ласка, підійдіть к сотруднику на позицію дев'ятнадцять, ну і так далі. Льод тронувся, але я ще думаю, що я, крім того, що я подав скаргу в електронному віді, я, напевно, завтра піду до начальника пошти, і я хочу вияснити, як так трапилося, що листа я не отримав. Мав зустрітися з директором пошти. Я зустрівся, я прийшов. Хочу сказати, що дуже приємні люди працюють на пошті, починаючи з каси, закінчує директор. Директор зі мною поспілкувалася, дуже прям намагалася допомогти, це було видно. І вона мені каже, що було написано на конверті, ми вам сказати не можемо. Написала мені, підіть в Ужонд і виясніть це. Я пішов в Ужонд. Вона каже, може там була помилка. Я пішов в Ужонд. В Ужонді це ціла епопея. Я пішов в одно окошко, мені дівчата кажуть, іди в друге. Я в друге, він каже, ні, іди в сьоме. Я приходжу в сьоме, кажу, дівчата, він мене відправив назад. І тут якийсь керівник підійшов і дуже круто розібрався, насварив хлопця. Каже, дивись, він же до тебе, по факту. Він мені дав номер телефона, я позвонив, сказав номер листа. Вона перевірила і каже, адрес правильний. Тобі ж вже ісключено була помилка на листі. Ну, я не впевнений, що вона на листі подивилася, але вона перевірила в базі, нібито, ну, все, адрес правильний, вже ісключили. Я знову йду до директора пошти, вона знову виходить до мене. Ми е, знову спілкуємось в коридорі, ні в кабінеті, все дуже по-простому. А, і вона каже, що напишіть мені листа, я спробую розібратися. Поясніть ситуацію. У мене в під'їзді була заміна старих скриняк на нові. І коли поміняли нові скриньки, старі стояли дуже довго внизу при вході в під'їзд. Я собі думаю, може почтальйон не знав, зайшов, бачить, стоять внизу, думаю, ремонт кинув туди, а вони висіли там. Може така навіть бути ситуація. Ну, По факту я написав листа, друзі, якщо пані директор зрозуміє мене як людину і прийме на себе відповідальність, що пошта не доставила, ну, по факту листа, хоча скринька у нас закривається, на замок, нова. І ще вона сказала, я кажу, що це за авізо, що це таке? Вона каже, там така маленька, ось така бумажечка. Я вже відкрив пошту, заглянув, вже думав, може вона десь там запала. Ні, нема нічого, пуста скриня. От. І чекаю тепер листи з Ужонда, чекаю листи з пошти, друзі. Ну, ось така, друзі, ситуація. Так що робіть висновки, не ходіть до інспектора, це пуста справа. Просто пишіть листи. От пройшов місяць, добрий день, я подавався на карту поляка, будь ласка, дайте мені відповідь. Я думав, знаєте, прийдеш до інспектора по-людськи, він подивиться, скаже, ой, ви знаєте, у вас там помилка в анкеті. А ні, друзі, він цього не сказав, він сказав, чекай листа. Така система. І нічого ви з цим не зробите. І, і мені сказали, а, а якщо пошта відпишеться, що пошта доставляла, то тоді я знову маю подавати документи, все по второму кругу. Ну це завтра у мене зустріч знову з інспектором, який мене вже знає, я його знаю, і вже і він мені покаже, що там в справі не так. Ну, я вам розкажу. Все, друзі, дякую, що дивитесь відео. Чекайте, буде ще наступне відео, вже коли, мабуть, отримаю карту. Вам розкажу, як і що.